Задумав я зробити органайзер для косметики, для прикрас своїй дівчині. І <clears throat> ті, що є в інтернеті, в магазині, вони мені не подобаються. Бо там немає того, чого я би ще хотів, на мою думку, чого би ще не завадило. <clears throat> Рішив я сам спробувати зробити. Спочатку зробив ось з бумаги. Задумав так, що буде одна велика шухляда, одна середня і дві маленьких. А тут я нароблю перегородок і все буде в квадратиках, там для мелкого чогось. Тут таке місце буде. І тут можна буде вішати цепочки. І все. Цепочки, може ще щось. Це я зробив таку з бумаги для зразка собі. А сам буду робити її з фанери. Буду вирізати, складати, клеїти. Розміри цієї 30 ширини, довжини 40 і висота це ж десь 40, тут 30, да, і висота 40. <clears throat> Немає чертежу, креслення немає, як робити, сам собі буду вимірювати, підганяти, різати, складати. Так, почав я все розмічати, вирізати. Спробував я спочатку різати старою ножовкою. В неї зубчики мілкі, але не сильно. Є ще мілкіші. І вона тупа, вона повільно різала дуже голосно. Різати лобзиком дуже довго. І купив нову ножовку. Тут менші зубчики, і вона краще ріже, швидше і тихіше. Далі виникла проблема. Я думав з'єднувати в пази. Так, тут вирізати, тут вирізати. З другої сторони, до чого буду з'єднувати, навпаки вирізати, і воно залізе все в пази. Але теж лобзиком почав от вирізати, тут почав був вирізати, так довго получалося різати. Я нікуди не спішу, просто довго буде все робитись. І подумав я, що товщина фанери 4 мм. Найду сверло на 1 мм. Знайшов сверло на міліметр. Знайшов ще цвяшечки на 1,2 мм. Просверлив, забив. Не тріснуло. Отак буду кріпити.
Буду сверлити дирку, забивати цвях і ще садити на клей. Садити на клей і тоді скріплювати це все цвяшками. Збираю я вже саму верхню часть. Нижню цю пластину, оцю поличку. Я її наперед підготовив, дірки поробив, вони пробиті до пуття, і тут вони просверлені. Я вже навіть забивав гвозді, але не до кінця. Потім їх повиймав, приміряв його, щоб можна було виміряти ці відстані всі. Бо хоч я робив уголком, вроді би кругом 90 градусів, але трохи є недочоти, трошки зазори. Ну, вона ще не піджата, але зазори є. В общем, я його приміряв, все нормально. Так. І далі я собі розмічаю тут все, просверлюю, збиваю на цвяшки. От видно куча цвяшків. Все на цвяшки збиваю, збиваю. Тут кріплю на один, тут кріплю на один. Тут не буду, бо це буде лицева сторона, думаю, на клей. Ось такий клей. На клей сажу. Думаю, може буде нормально. От їх понавирізував. Так вони будуть складатися. Складатися. Зробив собі розмітку, як я їх буду розкладати. Отак воно буде. Отак. Так я їх порозкладаю. І сюди, виходить, має влізти там, не знаю, що вона буде ставити. Чи якісь тюбики з чимось, чи якісь прикраси, сам не знаю.
Отак воно поки виходить. <clears throat> Буду кріпити зараз до цієї планки ребра. Там скільки цих? Раз, два, три, чотири. Чотири перегородки буду. Чотири, да. Раз, два, три, чотири. Чотири перегородки прикріплю. І прикріплю вже до цієї полички. І так наступну. І так уже складу. І потім вже на завчасно приготовлені дирки. От. От вже такі вони здорові, я їх добре розбив, щоб потім було легше попасти. Потім вже все готове, отак складу. Вирішив я тут робити не так, як на моєму пластиковому макеті. Ой, бумажному макеті. Трохи нижче зробив, бо незручно. І тут зробив таких дві перегородочки. Нарешті закінчив я робити ці перегородочки. Трохи, правда, з розміром не вгадав, кругом є зазор. Але воно не шевелиться, бо воно на цвяхах. Я трохи його клеєм заляю. От пробую заляти, як буде. Шелаком, і зазору, думаю, не такого вже буде. Ну туди ж не вода має лятися. Да, трохи негарно. Що зробиш? Все, тепер на ті старі отвори буду пробувати посадити зараз це все по кругу обмащу клеєм. І буду пробувати отак зафіксувати. Зробив вже нижню поличку першу. Так от повідступав собі від низу. Приміряв по факту цю лицеву сторону. Спочатку склав весь короб. От коли він вже був на місці, тоді я так от приміряв. Декілька разів проробляв отвори для цвяшків. Отак от вийшло.
Ну і знизу зробив щель, щоб коли відкривати, не касалося низу. Перша шухлядка є. Будемо продовжувати далі буду. От тільки внутрішні розміри, коли вирізав, робив трохи менше, ніж є виміряні. Спочатку я зробив впритик. Думав, буде все добре. Але коли збив все докупи, кожне зіграло по-своєму і кругом все заважало. Тому довелось все по кругу обпилювати на товщину ножовки. Отак от є маленька щель по кругу є. І вона ні на що не впливає. Зато нормально виходить і заходить. То тоді так туго було. Закінчив я робити органайзер. Отак він в мене тепер получився. Ще зробив такі гачки для цих цепочок.